Коли Бог починає над серцем роботу, надзвичайно це цінний, хоч важкий процес. То буває, пройдеш не одну ти скорботу, але віру і силу у ньому знайдеш. Він бере в свої руки тебе, наче глину, пильно дивиться, змочує і ліпить з любов'ю. Відзнайде малу домішку та додасть ще краплину, очищає ретельно та ніжно усе. На кружалі надасть відповідної форми. Ох, буває, закрутить у бурях земних, крізь шторми в боротьбі з поривами вітру. Змінюється характер, зростаєш у вірі, усе більш відображуєш образ Ісуса. Так буває непросто себе нам смирять, та принижений бачити буде висоти, а хто гордий, дивись, як він скоро впаде. В гончаря у руках будь покірною, глино, з тебе ліпить посудину неба Творець. Знає він, як нелегко пройти крізь горнило, лише так зможеш гідною бути на честь. Чисте серце Господь благодаттю наповнить і потішить навколо тих, хто в серці змарнів. Ще для ближніх не раз ти любов'ю послужиш, і пожнеш ти врожай із посіяних нив. Тоді будеш потрібна для доброго діла, буде діяти сила Христа у тобі, коли знатимеш твердо, що слава всеціло лиш належить для Бога і честь у житті. Слава Богу!